Як стверджує народна мудрість, одна голова добре, а дві ліпше. Адже саме в діалозі народжується істина. Такий принцип побудови взаємовідносин між владою та людиною сповідує саме місцеве самоврядування, представники якого діють в інтересах громади та спільно з громадою. І не випадково День органів місцевого самоврядування називають святом влади, яка наближена до людей і їхніх турбот. Та, власне, це свято кожного мешканця, який не байдужий до долі свого краю. Саме службовці апарату виконавчого комітету, депутати, виконкомівці, а також особистості з активною громадянською позицією взяли на себе відповідальність за розвиток громади та задоволення потреб її жителів. А це і належна організація роботи освітньої, культурної, медичної, комунальної сфер, ремонт і будівництво об'єктів благоустрою та інфраструктури, турбота про наповнення бюджету і виплату заробітних плат працівникам соціальної сфери, реалізація проєктів та ініціатив, спрямованих на розвиток і процвітання наших міст і сіл. Так, на порядку денному чимало проблем, розв'язувати які досить складно в умовах воєнного часу. Змінилася їхня пріоритетність, а це насамперед безпека жителів нашої громади, економічна підтримка Збройних сил України, допомога внутрішньо переміщеним особам і незахищеним верствам населення. Часом самоврядцям доводиться приймати складні рішення, вдаватися до непопулярних методів і брати на себе негатив з боку окремих громадян. Та попри труднощі вони продовжують діяти в інтересах громади, незважаючи на те, що для багатьох це не професія, і всі їхні зусилля не винагороджуються матеріально. Тому сьогодні я хочу дякувати всім цим людям за самовідданість у роботі, патріотизм, згуртованість, витримку, професіоналізм і відповідальність. Дякую усім ветеранам місцевого самоврядування, які були добрими наставниками та зробили свій вагомий внесок у справі встановлення народовладдя. Шановні представники органів місцевого самоврядування, дорогі мої колеги, ми не думаємо однаково, але ми думаємо разом, бо маємо спільну мету – зробити нашу громаду кращою, комфортнішою та, передусім, безпечною. Я ціную ваші ініціативи та поважаю думку кожного. І я переконаний, що спільно ми пройдемо цей непростий етап утвердження України як самостійної держави, продовжимо реалізацію намічених планів щодо розвитку та розбудови Жашківської громади. Нехай усі життєві негаразди обходять стороною. Непохитна віра в щасливе майбутнє додає сил і наснаги в роботі на самоврядній ниві. Бажаю усім нам миру, життєвих щедрот і Божої ласки.